Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 11 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, по можливості зробимо огляди з салонами, але вже будемо бачити як. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також останнім часом популярна послуга – це разові огляди. Коли ви самостійно собі шукаєте автомобіль в інтернеті, а ми перевіряємо вам оперативно. Ось орієнтовний список міст, де можете замовити перевірки. Також звертайтеся з усіма інформацією до Василя, він вас проконсультує. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А7 в універсалі. 14-го року, 9800 ціна, 1,6 дизель, 105 кінських сил, механічна коробка передач, 248 тисяч пробіг. Так, номер 098 477 82 82. Так, авто затоноване. П'ятиступенева механіка бачу і, можливо, вам вдасться краще щось розгледіти, хоча навряд. Неповноцінні в нас, на жаль, сьогодні зйомки. Так, є парктроніки. Peugeot 308, 11-го року, 6200 ціна, 1,6 бензин, напевно, 198 тисяч пробіг. Тут номер видно добре. Так, зараз подивимося коробку. Механічна п'ятиступенева. Volvo V50, 7200 ціна, договірна, 10-й рік. Авто вже розмитнене, без підкрасів, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, вказує власник рідний пробіг 261 тисяча. Номер телефону добре видно. Зараз, зараз. Дякую. Так він виглядає. Так, салон комбінований, так щоб дуже не замочити. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, легенько покажу. Так, зачиняйте, щоб не замокло. Так, і фаркоп. Ford Mondeo. 12-й рік, 9400 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 246 тисяч пробіг, номер телефону 0 067 802 0457.
67 802 0457.
Так, з дозволу власника показую. Так, салон комбінований.
Так вона виглядає. Так, автомат у нас PowerShift, є підігріви сидінь, ну, клімат-контроль. Парктроніки ще є. Audi A6 в седані, 14 рік, 17 500 ціна, повний привід, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно. 114 тисяч пробіг. Є люк. Так, авто затоноване. Ну, Premium Plus, знаєте, там шкіряний салон, підігріви сидінь, ось то все в них є. Так, до речі, якраз питали про американські автомобілі. Ото один із них. Шкода Октавія в універсалі, 9 рік, 5250 ціна, є кондиціонер, 1,6 газ, бензин, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 219 тисяч пробіг, номер 097 469 03 00. Є ще фаркоп. Б7 Passat, 10 700 ціна, 12 рік, 1,6 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, свіжопригнана, Comfort Line комплектація, 179 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, покажу легенько. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, механіка шестиступенева, клімат, дисплей, навігація. Зараз. Парктроніки. Рено Лагуна в чорному кольорі, як просив у нас один підписник. 13-й рік, 10 тисяч ціна, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, з рідним пробігом 227 тисяч. Тут є номер телефону. Так, з дозволу власника покажу салон. Так. Салон комбінований, є підігріви сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, бачу, дисплей, навігація присутні. Дякую.
Так, доглянути свіженьке авто. Зараз закрию. Так, ще парктроніки є. Октавія А5 в універсалі. 11 рік, 8450 ціна, 1,8 бензин, розмитнена, механічна коробка передач, повний привід. 175 тисяч рідного пробігу. Так, номер в кінці 74. Має бути вам видно. Так, є сервісна історія. Так, показує. Є підігріви сидінь, клімат, контроль. Ой. Так, фаркоп і парктроніки. Так, рідко вони повнопривідні трапляються. Nissan Note, 8 рік, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 134 тисячі пробіг. Номер 098 917 90, ой, перепрошую, 917 70 72. Так. О, дякую гарно. То руки зайняті. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, є підігріви сидінь.
Підігрів крісел.
Так, дякую. Peugeot 508 СВ 14-го року, 8800 ціна, ще буде торг, двохлітровий дизель, 163 кінські сили, механічна коробка передач, так, це у нас Євро 6, 193 тисячі пробіг. Так, номер 067 730 85 90. Так, показую вам так, що дверки не відкривати. Тут, в принципі, стан видно. Мультикермо, шестиступенева механіка, є клімат-контроль. Так, панорамний дах. Тут не буде вам видно. Так, є ще фаркоп, парктроніки. Так, друзі, просите бюджетні авто. Показуємо. Daewoo Matiz 10-го року, 2800 ціна, 0,8, 800-кубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, 66 тисяч пробіг. Тут бачите номер. Так він виглядає.
Октавія А7 в універсалі. 18 рік, 15 200 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 150 кінських сил. Так, буде ще торг по автомобілю, 260 тисяч пробіг. Так, показую в салоні. Швиденько. Так, автоматична коробка DSG, дисплей LED, клімат, парктроніки. Volkswagen Passat в універсалі B6 10-го року, 7850 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 145 кінських сил, автоматична коробка передач, 241 тисяча пробіг. Так, номер телефону є. Так він виглядає. Так, тут ще раз, якщо що, номер телефону. Так, авто затоноване. Ну, складно розгледіти. Ну, автомат DSG. Ой, дякую. Я тільки гляну, та, підігріви сидінь є. Так вона виглядає. Кондиціонер. Дуже дякую. Погода не дуже хочуть виходити, бо і салони замикають. Hyundai Accent. Трьохдверний в хетчбеку. Восьмий рік, 3700 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, номер 067 747 2602. П'ятиступенева механіка. Так. Так він виглядає. Шкода Октавія 5 в універсалі. Восьмий рік, 6300 ціна. 1,6 бензин, 116 кінських сил, 252 тисячі пробіг. Номер телефону добре видно. Зараз подивимося коробку. Цінничок пустився. Коробка механічна. Так, 4 електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка. Так, що в нас? Підігріви сидінь і кондиціонер.
Є ще парктроніки. BMW 5 серії в універсалі. 13 рік, 15 150 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, свіжопригнане авто, 228 тисяч пробіг. Тут номер телефону. Так, вони зараз в основному бензинові заїжджають, тут дизель двохлітровий. Шкіряний салон. Там буде вам трошки видно стан водійського сидіння. Коричневий колір салону. Так, підігрівів сидінь, щось не знаю, можливо, просто не бачу. Клімат є. Парктроніки. Passat B7 11-го року, 11 650 ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка. Бачите номер телефону. Так, шкіряний салон, комбінований шкіра Алькантара. Трошки вам буде видно, є мультикермо, підігріви сидінь. Так, що там? Шестиступенева механіка, дисплей навігації, Bluetooth, ну, клімат-контроль, звичайно, і парктроніки. Електрокар Nissan Leaf 12-го року, 9100 ціна, батарея 24 кВт, автоматична коробка, звичайно, 54 тисячі пробіг, 098 477 82 82. Світлий салон. Приблизно видно, як вона виглядає по дизайну всередині. Деталі вже до власника. Opel Astra H. 11 рік, 6450 ціна, 1,7 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка, в авто в рідній фарбі, 240 тисяч пробіг, 097 160 20 94. Буде вам видно, як виглядає. Мультикермо. Так, і кондиціонер. Здається, так. Є ще фаркоп. Гольф 7 в універсалі 18-го року, 15 200 ціна, 1,6 дизель, 115 кінських сил, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 161 тисяча рідного пробігу. Так, номер телефону в кінці 3027. Якщо погано видно. Так, п'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, мультикермо, дисплей, парктроніки.